А дні народження бувають різні. Он у квіза день народження у всієї родини, а ви є родиною. Дякую організаторам, дякую учасникам і головне, багатьох нових і унікальних захоплюючих ігор. Все попереду. І просто давайте триматися разом. І тоді точно у кожного буде перемога.
Привіт! Мене звати Таня, хто забув, хто не знає. На жаль, сьогодні я не можу бути з вами особисто, але від щирого серця хочу привітати з шостою річницею національного квіза в місті Чернігів. Дуже за вами сумую. Дуже-дуже-дуже. Чекаю вас у місті Вінниця і до зустрічі!
Вітаємо Чернігів! Вітання з Броварів від команди Бандерівське смузі, місто Бровари. Нам повідомили, що вам уже 6 років національному квізу в місті Чернігів. Так. Тобто малюк уже виріс і піде в школу. Вітаємо з шестиріччям національного квізу міста Чернігів. Бажаємо вам натхнення, нестримної енергії. Так тримати. Незважаючи на всі випробування, що нам підкинула доля, ми тримаємось. І ми, і ви. Ми всі разом подолаємо всі труднощі. Національний квіз буде і надалі рости. Бажаємо кожній команді натхнення, здоров'я, успіху у боротьбі за перше місце сезону. А організаторам окремий респект. Ви ті люди, які дають натхнення всім. Бажаємо вам, щоб ваша енергія ніколи не згасала.
Мак.
Так, щоб енергія ніколи не згасала і були нові ідеї креативні. Зустрінемось. Всім успіху! Від Броварів до Чернігова. Респект! Респект!
Так.
Вітаю усю величезну родину національного квізу. 6 років! Це ж величезний проміжок часу. Скільки цікавих було завдань, а скільки ще буде попереду. Тож, вам усім гарної гри і завжди пам'ятайте, Україна переможе!
Вітання усім з незламного міста Суми. Я як локальний організатор проєкту «Національний квіз» в місті Суми, а також як футбольний коментатор, звісно, що вітаю усіх вас з шостою річницею проєкту «Національний квіз» в місті Чернігів. Звісно, що не дивлячись на те, що це вже серйозна дата, 6 років, але я бажаю нашому проєкту, вашому проєкту процвітання і, друзі, щоб ми з вами настільки наближали нашу перемогу, щоб вона дала нам можливість колись зустрітися разом і святкувати такі події, такі свята усім нам в єдності. Тож усіх обіймаю і ще раз вітаю.
Дорога квіз-родина в місті Чернігів, я вас вітаю щиро з шостою вашою річницею. Бажаю вам всього найнайкращого, любові, незламності, кохання, щастя, позитиву і найголовніше – мирного українського неба. Обіймашечки!